Маленький хлопчик зник із території для пікніків десь в період пізньої осені. Крім розумового розладу, він був ще й фізично обмежений в пересуванні, тому його батьки знову і знову пояснювали нам, що хлопчик просто не міг зникнути сам. Це було буквально неможливо. Хтось мав його викрасти, не інакше. Мій приятель сказав, що вони безперервно шукали цю дитину тижнями, навіть вийшли на багато кілометрів поза межі прогнозованого пошукового діапазону. Але було таке враження, наче цього хлопчика там ніколи й не було. Собаки взагалі ніде не могли вловити його запах, навіть у місці для пікніка, звідки він, очевидно, й зник. Підозра одразу ж впала на батьків. Але було цілком очевидно, що вони були в глибокій депресії і не зробили б нічого лихого зі своєю дитиною. Тож пошук був завершений приблизно через місяць. І, як розповідав мені знайомий, згодом взимку всі вже покинули спроби повертатись до цієї справи. Отже, він був на плановому тренуванні пошукової бригади в засніжених умовах на одній із найвищих вершин, коли раптом побачив щось дивне в снігу. Він сказав, що спочатку запримітив це здалеку і ніяк не міг розібрати, що це. Але коли підійшов ближче, то усвідомив, що це ніщо інакше, як сорочка. Вона задубіла від холоду і частково стирчала з-під снігової гладі. Він одразу зрозумів, що сорочка належала зниклому малюку, адже вона мала дуже специфічний візерунок. Після коротких пошуків приблизно за 20 метрів від неї він знайшов тіло дитини, яке лежало частково занурене в сніг. Мій приятель сказав, що, судячи зі стану тіла, дитина не могла померти більш ніж за кілька днів до цього. Хоча хлопчик вже рахувався безвісти зниклим майже 3 місяці. Малюк згорнувся калачиком навколо чогось. І коли мій приятель змахнув сніг, щоб побачити, що ж там таке, він не міг повірити в те, що бачить. Це був досить великий шматок льоду, який був грубо вирізаний у формі людини. Малюк тримав його так міцно, що йому відморозило груди і руки, про що мій приятель міг сказати точно, навіть не зважаючи на зміни у тілі, що відбулись із моменту смерті. Він доповів по рації решті групи про знахідку, і вони забрали тіло з гори. Ось і вся історія, яку він мені розповів. Якщо коротко, то не було жодної можливості, щоб ця дитинка майже 3 місяці виживала самостійно у таких умовах. Та ще й піднялась на ту вершину.
Цей хлопчик фізично не зміг би подолати майже 80 кілометрів і опинитись на вершині тієї проклятої гори. На довершення ні в шлунку, ні в товстій кишці дитини нічого не було виявлено. Взагалі нічого, навіть води. Виглядало так, ніби дитину незрозумілим чином безслідно викрали з місця для пікніків, тоді ввели в стан анабіозу, а через кілька місяців буквально випустили на цю гору, щоб бідний хлопчик в результаті загинув від жахливих погодних умов. Мій знайомий досі не може пояснити собі, що саме тоді трапилось з малюком. Остання з його історій, яку я розповім, сталася відносно недавно, лише декілька місяців тому. Вони проводили розвідку в національному парку, де за останні кілька днів з'явились повідомлення про зустріч із пумами. Одним із наших завдань є розвідка територій, де помічають небезпечних тварин, з метою підтвердити, що ці звірі дійсно знаходяться в цьому районі. Тоді ми можемо попередити людей про небезпеку і закрити ці стежки для туристів. Отже, знайомий опинився сам у дуже густій лісистій частині парку, якраз коли сутеніло. Раптом він почув здалеку звук, схожий на відчайдушний крик жінки. До речі, тепер ви знаєте, що коли пума кричить, це звучить майже так, ніби десь дуже жорстоко вбивають бідну жінку. Це його стривожило, але не вибило з колії. Мій приятель зв'язався з диспетчерами по рації і повідомив, що чув крик пуми, і що він збирається йти далі вглиб із надією, що зможе таки з'ясувати, де ж починається територія проживання та полювання цього звіра. Він почув крик пуми іще декілька разів, щоразу на віддалі з тієї ж сторони, що й вперше, та успішно визначив приблизну площу території звіра. Приятель уже збирався повертатись, коли почув іще один крик, але цього разу лише за кілька десятків метрів від нього. Звичайно, це його страшенно налякало, і він почав вибиратися звідти назад в максимально швидкому темпі, тому що останнє, чого він хотів, це нарватись на трикляту пуму і бути розтерзаним до смерті. Коли він вистрибнув із лісу на доріжку і поспішив в бік табору, крик знову пролунав зовсім поруч. Звір ішов за ним. Зрозумівши це, мій знайомий почав бігти. Коли він був приблизно за 1,5 кілометра від туристичного центру, крик припинився. І приятель обернувся, щоб переконатись, чи не біжить далі за ним ця пума. В цей момент у парку була вже майже ніч, але він казав, що на віддалі, там, де стежка завертала у поворот, він чітко міг розгледіти силует, схожий на чоловічу фігуру.
Він погукав його, попередивши, що ці стежки зараз закриті для туристів і що чоловіку потрібно повернутися разом з ним в туристичний центр. Проте постать не рухалась і просто стояла там. Тож мій приятель був змушений почати підходити ближче. Коли він був приблизно за 10 метрів від фігури, ця постать зробила, як він це описав, неприродньо довгий крок до нього і видала той самий крик, який він весь цей час чув у лісі. Не сказавши ні слова, знайомий швидко розвернувся і кулею помчав назад до табору, навіть не озираючись назад. Поки він добіг до центру, крик поступово повернувся вглиб лісу. Він нікому не розказав про цей інцидент, лише повідомив, що в тому районі дійсно є пума, і що їм потрібно закрити усі ці шляхи, доки тварину не вдасться знайти та перемістити у більш безпечне місце. Що ж, на цьому я планую закінчити цю історію, оскільки цей допис уже й так перетворився на величезну стіну з тексту. Завтра вранці я збираюсь вирушити на щорічні планові тренування, тож мене не буде аж до початку наступного тижня. На тренуваннях я зустрінуся з багатьма колишніми тренерами та друзями, які працюють в інших районах парку, і спробую порозпитувати їх про будь-які цікаві історії, якими вони хотіли би поділитись. Я дуже радий, що ви зацікавилися моїми історіями. І коли я повернуся із цієї операції, я обов'язково продовжу ділитися ними із вами.